Інвестори Луганської багатоповерхівки вкотре вийшли на акцію протесту під стіни облдержадміністрації. сто двадцять родин понад п'ять років не можуть заселитися до власних квартир. Будівництво досі не завершили.
Еще два года осталось платить. Мы-то деньги взяли в банке, отдали в дом. И обещали, что ну, год-два на нашем объекте начинается уже фундамент рушится.
Это должна быть спальня у нас по проекту. Э, Рядышком ванна и туалет. Ну, как видим, на сегодняшний день здесь у нас бассейн пока что находится. Значит, э, качество строительных работ оставляет желать лучшего.
Олена Мільчукова кредит на трикімнатну квартиру оформила чотири роки тому. І хоча сплатила вже третину, її родина продовжує тулитися у гуртожитку.
Наша квартира вот секция А, раз, два, три, четыре. Вот там получается потолок и пол. И пол до четвертого этажа. Это уже вот получается вылито у нас года три, наверное. Года три. И все, больше ничего по нашей секции не делалось. Так ребенок и не дождался своей комнаты еще. Надеюсь, что дождется хоть к школе.
Державний фонд молодіжного будівництва надав пільгові кредити на квартири родинам учителів і лікарів. Цей будинок зводять саме за кошти таких інвесторів. Люди мали заселитися ще п'ять років тому. Інвестори гроші платять справно, а будівництво стоїть. Щоби допомогти людям, фонд пообіцяв цьогоріч виділити одинадцять мільйонів гривень із необхідних тридцяти, а на наступний рік ще вісімнадцять. Цей кошторис має затвердити Кабмін.
Существует задержка, э, потому что не подписан паспорт бюджетной программы. Последняя информация, э, что э, Минрегион подписал еще в начале недели, но Минфин до сих пор не подписал. Как заявил генподрядчик, у него готовность два дня, и э, вся эта армада переезжает туда и будет вести работу. Единственный вопрос, э, чтобы получить э, деньги.
Люди черговим обіцянкам не вірять. Кажуть, будуть влаштовувати акції протесту двічі на тиждень, аж поки не побачать, що забудовник узявся за зведення їхньої багатоповерхівки. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганськ, п'ятий канал.